Якому з наведених проміжків належить число корінь четвертого степеня з тридцяти? Корінь четвертого пишемо четвертий степінь натуральних чисел. один в четвертому – один, два в четвертому – два, множимо на два – чотири, чотири множимо на два – вісім, вісім множимо на два – шістнадцять, четверте число в стовпчику степенів, тобто це два в четвертому – шістнадцять, три в четвертому – три, множимо на три – дев'ять, дев'ять множимо на три – двадцять сім, двадцять сім множимо на три – вісімдесят один. Достатньо. Корінь четвертого, корінь четвертого, корінь четвертого. Для даних виразів відповіді будуть натуральними числами один, два, три. Корінь четвертого з тридцяти знаходиться між шістнадцять і вісімдесят один корінь четвертого. А значить, його значення знаходиться в межах між двійкою і трійкою. Більше за два, менше за три.